І завершальна тема, що стосується арабів та ісламу, це розвиток арабо-мусульманської культури. Арабський халіфат простягався від берегів Атлантичного океану до кордонів Індії. Він об'єднував різні народи та території, що раніше належали іншим державам з науковими та культурними традиціями. Деякі з них, як от Персія та Візантія, користувались надбаннями Вавилонії, елліністичних держав, Римської імперії. Весь цей спадок опинився у руках арабських завойовників. Багато чого вони перейняли, але ще більше було зруйновано. Тривалий час араби відмовлялися сприймати все язичницьке. Так халіф Осман наказав зруйнувати чи не найбільшу тогочасну книгозбірню – Олександрійську бібліотеку, зі словами «Всі необхідні мусульманам знання є в Корані». Релігія визначала, яким має бути мистецтво та культура, а також за якими законами житиме суспільство. Наприклад, іслам забороняє зображати людей і тварин. Тому вся увага в образотворчому мистецтві була зосереджена на рослинних орнаментах та абстрактних візерунках, арабесках. Також набуло розвитку мистецтво красивого письма – каліграфія. Мовою міжнародного спілкування була арабська. Вона ж стала мовою еліти, вчених та митців. На арабську перекладали спадщину античної літератури – Архімеда, Птолемея, Гіппократа. Перш за все перекладалися ті тексти, які давали практичні знання з медицини, географії, астрономії, алхімії тощо. На їхній основі та власному досвіді арабські вчені створювали свої наукові праці. Особливо цінними стали твори арабських вчених з географії, медицини та математики. Сприяло розвиткові науки й те, що у VIII столітті арабські мандрівники привезли з Китаю секрет виготовлення паперу. Центром науки і культури став Багдад, столиця халіфату Аббасидів. Це місто вражало сучасників своїми розмірами та багатством, розкішними палацами халіфа та його наближених. На вулицях Багдада можна було зустріти людей з усіх куточків світу, а на ринках найрізноманітніші товари – шовк з Китаю, спеції з Індії, хутра зі слов'янських земель. Арабська література найяскравіше виразилась у касидах, коротких поемах з 80-120 віршованих рядків. Вони не були пов'язані між собою ні за сюжетом, ні за стилем, але які, попри все, зображали цілісну картину. Арабо-мусульманська культура мала значний вплив на Західну Європу. Підконтрольна халіфатові територія сучасної Іспанії для європейців стала джерелом освіченості. Європейці-християни приїжджали до навчання до Кордови, яку вони називали світлою красою світу, юним дивовижним містом, що сяє в блиску своїх багатств. Звідси вони привозили до Європи перекладені арабською мовою античні тексти, а також оригінальні праці арабських вчених. При європейських монастирях існували центри перекладу з арабської на латину. У такий спосіб досягнення арабів поширювались Європою.
Проте, за винятком невеликого прошарку освіченої еліти, яка склалась з представників різних країн і розмовляла між собою по-арабськи, населення величезного халіфату лишалось вкрай строкатим, яке ніщо, по суті, не об'єднувало. Згодом це стало однією з причин розпаду арабського халіфату на низку менших держав. Іслам недовго був монолітним, тобто цілісним. Невдовзі після смерті пророка Мухаммада в ісламі сформувалися три течії – сунізм, шиїзм та рух хариджитів. Протистояння між представниками цих течій надзвичайно впливало на політику всередині халіфату. Суніти вважають, що халіфом може стати лише вчений богослов, якого обере громада. Також, крім Корану, за джерело законів вони використовують сунну, записані вислови та вчинки Мухаммада. До сунітів належить переважна більшість мусульман. На думку шиїтів, халіфа можна обрати лише серед кровних нащадків Мухаммада. Шиїзм набув поширення на території сучасного Ірану. Хариджити були першим релігійно-політичним угрупованням, що виникло в ісламі. Вони у 657 році виступили проти халіфа Алі і відселилися від решти мусульман. Хариджити вважають, що судити і ухвалювати закони має не халіф, а спеціальна рада. В наш час вони мешкають в Омані. Отже, культура халіфату сформувалась на основі арабської та культур завойованих арабами народів, а також під великим впливом норм ісламу. Свого розквіту висока арабо-мусульманська культура досягла за правління династії Аббасидів, і центром культури, науки і мистецтва став Багдад.